Як не крути, а Євромайдан все ж вплинув на життя України та українців. А тому вже в дві тисячі чотирнадцятому році на українців чекає пом'якшення візового режиму з Є С, а українські міста будуть приваблювати все більше закордонних туристів, вражених історією про Євромайдан.
Шенген стане доступнішим. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна має всі шанси стати ближче до безвізового режиму з Євросоюзом. Авіаквитки подешевшають. На тлі скандалу навколо відмови Віктора Януковича підписати договір про асоціацію з Є С у Вільнюсі майже непоміченим залишився договір, який підписати таки вдалося, про відкрите небо. Згідно з цим договором, нинішня система організації міжнародних авіарейсів на підставі двосторонніх міжурядових договорів ліквідована. На ділі це означає, що в Україні нарешті прийдуть бюджетні авіакомпанії з недорогими квитками до країн Є С. Євромайдан – магніт для туристів. Він зробив Київ одним з наймодніших міст Європи. Туристи спрямовуються в українську столицю в надії на власні очі побачити барикади, відчути протистояння. Англійську мову на Хрещатику в грудні можна почути так само, як і під час Євро дві тисячі дванадцять. Як би цинічно це не звучало, але політичні події в центрі Києва стали відмінною новиною для туристичної індустрії. Причому зростання було зафіксовано не тільки в Києві, а й в Криму.